Так, хочу показати, як виходить отака у мене строчечка. Так, беремо крильця ці і прокладаємо першу строчку дуже близько так до краю, буквально там чотири, три-чотири міліметри. Зараз опущу. Отак от. І просто прокладаємо строчку. Отак близько до краю. Повертаю трошки. Так, тепер проклали ми цю строчку і тепер отак от прям руками беремо так трошечки, так загинаємо. Отак. Так, по всій довжині. Так, і прокладаємо тоді строчку. Зараз я все тут отак зроблю. Отак прям загинаю, бачите, дуже-дуже воно таке тоненьке тут. Отак. Так. І тепер знову прокладаємо строчку дуже так близько до краю. Так, прям. Буквально там скільки? Ну, один, один-два, да, міліметри десь. Отак. І так по всій довжині, отак спочатку зробимо. Тут не поспішаємо. Трошки поверну. Так, далі. І так до кінця. Якщо тут треба буде, то можна так от підлізти, розрівняти отак і далі строчити. Отже, два рази вже прострочили, тепер ще раз отак. Бачите, тут ця строчка, от ми так загинаємо її повністю отак по всьому, по всій довжині. І прокладаємо тепер строчечку. Намагаємося попасти саме в ту, що ми тільки що прокладали. Ну, якщо там десь не попали, то не біда.
Так. І отак от тепер по цій строчечці прокладаємо. Все, отакі виходить. Такий тоненький, гарненький край.